Насамперед, ми справді всі надзвичайно стурбовані і занепокоєні тим, що відбувається з нашим центральним і головним, і основним, і дуже професійним журналом. І ви знаєте, я в цьому бачу таку більш глибоку і серйозну проблему. Тому що журнал "Музика" для нас був завжди якимось таким е, територією і полем для того, щоб вся Україна і, можливо, не тільки Україна, бачила те, що відбувається в музичній культурі України. Це і концерти, це творчість, це музикознавча думка, це наука, це інформація. Тобто це, розумієте, це справді територія музичної культури України. Але я бачу більш глибокі за цим такі, знаєте, занепокоєння, тому що іде наступ на культуру України, музичну культуру України, тому що в такому ж, такій же ситуації, якщо простежити, і зараз знаходиться і Національна спілка композиторів України, і наші композитори, які не мають можливості ні ноти друкувати, ні виконуватися, тому що це і фестивалі, це йде мова зараз про такі, знаєте, якийсь геноцид української музичної культури. І це страшенно занепокоєння. І мені здається, що зараз ситуація журналу "Музика» – це є такий пік і показова така квінтесенція того, що взагалі відбувається на території культури України.